Можливість Третьої світової війни є досить близькою, тому що Росія може не відмовлятися від своїх цілей. Китай може підтримувати її у її бажанні вистояти, а Сполучені Штати можуть не хотіти давати Росії можливості своїх цілей втілити в життя. В певний момент хтось зробить реальну помилку і почнеться Третя світова війна.
Пане Віталій, ви не раз і в наших ефірах використовували такий термін, як президентство Дональда Трампа є вагітним Третьою світовою війною. Ви зараз
Це мій улюблений афоризм, але може ніхто не народиться, за 9 місяців принаймні ніхто не народився, але вже відновлюються ядерні випробування. Це ще один крок по дорозі до Третьої світової війни. Тому що Трамп може вважати, що Путін і Сі Цзіньпін перелякаються, а вони можуть просто відновити ядерне випробування. У них ціна людського життя є в рази меншою, ніж у Трампа. Я думаю, що головна проблема, пов'язана з російсько-українською війною, це насамперед спроба Росії переглянути світовий порядок, який так важко було встановити після Другої світової війни. Проблема тут зовсім не в Україні як такій. Проблема в перегляді кордонів, проблема в тому, що одна країна європейська може приєднати до себе територію іншої країни і потім вимагати шляхом тиску війни цю країну виконати її в зовнішньополітичні забаганки. Проблема в тому, що Росія практично нівелює міжнародне право і власне конституційне право шляхом там приєднання території України. І якщо Захід погодиться з тим, що так може бути, і що це вписується в правові норми, той світовий порядок, який був встановлений після Другої світової війни, зруйнується остаточно. А якщо руйнується порядок після війни, починається нова війна, як я вже неодноразово говорив. Це не означає, що ми будемо жити в мирі без порядку. Мир без порядку – це і є війна.